Я буду єдиний україномовний на цій панелі і якби представлятиму тут Україну. Я, з вашого дозволу, я ще нотував першу панель і десь в тому, що зараз буду говорити, буду користуватися своїми нотатками з першої панелі. Отже, щодо кордону, тут що важливо зазначити, малювалися карти, але правильно тут згадувалося, що кордон, східний кордон Європи в певний момент, якщо не докласти зусиль, кордон демократії, не географічного поняття, а саме демократії, може пролягати приблизно там, де був кордон залізна завіса. Тому якщо ми всі східний кордон не станемо сильними там, де він зараз проходить, то кордон може посунутися, і ці країни можуть бути знову повернутися під вплив Росії чи бути просто фізично анексовані. Другий момент, ви згадали оборонну демократію, це власне про те, що демократія, і перша панель про це багато говорила, має бути сильною. І тут баланс права, сили права і сили, власне, як не тільки військової, інформаційної, бо зараз війна, вона в якомусь сенсі дійсно переходить в інші площини, і війна набуває нових рис, і, власне, Україна демонструє світу, і, напевно, десь в Україні можна сказати, що ми вчимося на своєму жорстокому і важкому досвіді, як захищати демократію. І, власне, ми маємо поєднати демократію, зберігати демократію, зберігати відданість цінностям і, власне, силу, щоб захистити це збереження. І тут перед нами постають, наприклад, такі виклики, ну, з якими ми стикаємося в Україні, і, власне, як наш ворог використовує демократію проти нас самих. Ну, наприклад, нам зараз один з частих закидів, який агенти впливу Росії всередині України використовують, про те, що нібито в нас нелегітимна влада. Якщо дивитися з точки зору формально, то терміни, коли мали відбутися вибори, ніби ж пройшли, да? Але воєнний стан провести легітимні вибори неможливо, і це от як Росія один з елементів, який вони вдало використовують. І під це підпадає частина людей всередині країни, під це підпадає те, що в нас відбувається з такою важкою сферою, як мобілізація, де також використовуються ці всі терміни. До чого я веду? До того, що якщо ми будемо, не скажу, що творчо, але об'єктивно до реальності ставитися до вимог того, що нам диктує війна, якщо ми будемо формалістами в плані дотримання законів, ми гарантовано це обернеться проти нас і ми програємо. Також Відповідно, що право без сили, воно є нічим. Так само в інформаційній сфері, на попередній панелі нагадували про вибори в Румунії, де дійсно той кандидат, який мав би формально перемогти, румуни змогли себе захистити. Да? Вибори в Німеччині, там теж складна ситуація була, і вороги європейськості Німеччини, вони набирають силу. Ще можна згадати деякі от нещодавні вибори, і в такий спосіб можна зрозуміти, що от в цілком легітимний спосіб Путін може посунути кордони, використовуючи вади демократії. Те, що було колись силою демократії, може стати, якщо ми будемо неадекватні викликам, може ставати її слабкістю. І, власне, щодо союзів, також можна згадати досвід Другої світової війни, коли певні країни міняли, да, наприкінці війни переходили в інший бік, там вони і ставали на бік переможців. Тому, якщо повернутися до першої доповіді, де були цікаві карти, я би хотів на це відрефлексувати, що Росія у нас що робить? Коли йдуть цифри про те, скільки там є русських, да, то вже певний час росіяни до русських записують зовсім не русських. І, власне, цифра русських там може бути від 0 до 100% в будь-якому регіоні. І цей експеримент робив Сталін по створенню совєтського народу. Тепер Путін робить по створенню русських, де, власне, етнічних русських може і не бути. І завершуючи, хотів би також наголосити, що цю зброю можна також розвернути і проти них, і, власне, пробуджуючи національну свідомість, і не тільки, я би сказав, народів, не ті, які, ну, не корінні, да, а, власне, і можна з русскими говорити, що ви також вже не русські і вас знищують. Тому ну, є по своїй діяльності, там, де ми стикаємося, наприклад, там є такий проєкт «Африканські деревні». Наприклад, під Москвою я бачив сам ці ролики, сидять такі мешканці, здається, з Конго, в косоворотках, і говорять, що вони от русські. Да, я русський, там їхні діти такі ж самі, кажуть, що вони русські. І я не закликаю, тобто, щоб мене зрозуміли правильно, як от до якихось етнічних там використання елементів, проте В якомусь сенсі ми все ж таки маємо бути цинічними щодо цього, і якщо це нам допомагає захистити демократію, то оці всі вади я би також використовував, бо інакше ми програємо. Якщо піти шляхом, як говорив колега з Вірменії, то в принципі, коли була Україна і ми були європейською країною, то там в Москві жаби квакали, тому в принципі нам є що відповісти на це, це дуже, насправді це дуже легко. А чому ми Європа, то я думаю, що наразі при повазі до всіх інших країн, напевно, Україна зараз завдяки своїм Збройним силам, завдяки всьому опору українського народу, ну, найбільше довела, що ми Європа, тому що, по-перше, якщо трошки ретроспективно ще далі за Мюнхенську конференцію, то можна пригадати спробу тодішнього президента Кучми заявити, що Україна не Росія, і наслідки для нього, як його швиденько, ну, не швиденько, але поступово привели до ситуації, що він перестав опиратися цьому. Потім фактично фізична війна в нас почалася з того, що український народ, громадянське суспільство вийшло з протестом, власне, з гаслом «Україна – це Європа». Тобто, ну, тут просто вже якби війна почалася з цього. Війна почалася в Києві на Майдані Незалежності, і цьому є і докази безпосередньої участі росіян, їхніх спецслужб у фізичному вимірі цієї війни, а вимір інший, він триває. Можна згадати наші визвольні змагання сторічної давнини, можна згадати українську повстанську. Ну, якщо зараз я почну перераховувати все, що робила Україна, щоб довести, що ми не Росія і ми не хочемо бути з Росією, то часу ні сьогоднішньої конференції, ні завтрашньої не вистачить. Тому я думаю, що з цим в нас якраз от проблем немає, і ми б дуже хотіли, щоб наш приклад спонукав інші країни, передусім Східної Європи, Балтики, зрозуміти, що загроза як ніколи близька до переходу війни до них у фізичному вимірі, і якщо реально ми не об'єднаємося і країни Європи не посиляться, то це в фізичному, кінетичному вимірі будуть доводити всі країни. Ми б цього не хотіли, ми б хотіли, щоб У нас фізичний вимір війни закінчився, і ми от пішли по тих кордонах і встановлювати підмандатні території. В принципі, у нас є різні версії, як поділити Росію. Ми, думаю, домовимося з цим. Хотів би дати трошки інший фокус відповіді на питання безпекових гарантій, тому що якщо, наприклад, ми говоримо про те, що Україна перемагає у війні з Росією, Росія дезінтегрується, то, на мою думку, питання про членство в НАТО України, ну, якби безглуздо, бо майбутню архітектуру безпеки в регіоні буде формувати передовсім найсильніша армія Європи, якою буде Україна, якщо ми переможемо Росію. Ну, як на мене, це... А якщо ми говоримо про те, що Росія в якійсь формі зберігається, то, власне, щитом Європи від Росії знову ж таки буде армія, яка стримує Росію, знову ж таки Україна. І хоча передовсім ми вдячні всім нашим партнерам з Європи, з світу, які підтримують нас фінансово, зброєю і так далі. Без цього ми би не вистояли, проте найбільшу ціну все ж таки зараз і фізично воює Україна, тому мені здається, що питання в цілому таке, ну, треба трошки інший фокус на це, говорити про майбутню архітектуру безпеки, де Україна вже або є суб'єктом, або цієї архітектури просто не буде.